Привіт-привіт! Сьогодні п'ятнадцяте вересня двадцять другого року і наше друге замовлення компанії L R Health and Beauty. І це вже особисто для нас. Перше було для дорогих людей, а це вже для нас. І якраз тринадцятого числа зробила замовлення, і тут в цей день компанія е, оголошує акцію з подаруночками, що я дуже обожнюю. І так, що в цей раз саме для нас ми замовили? По-перше, це пробаланс. Його розібрали були, і його не було на складі в минулому місяці, а зараз він є в продажі. А тож три пляшечки по акційній ціні або саме для нас, або для тих, кому треба і вже вчора. Так, є такі клієнти, які, ну, про запас не хочуть, так, а втім, буває таке, що треба, треба. Далі взяли для нас колострум, так, адже вересень, осінь і такий засіб молозиво, яке стимулює імунітет, і з цим засобом я впевнена, що будь-яка хвороба, яка приходить до нашої домівки з діточками, в мене все буде окей. А далі, а, заказала я собі термолосьйон і ем ес ем гель. Це саме для суглобів і для м'язів. Це варіант про запас, як кажуть. Адже бувають такі моменти, коли знайомі, а, в них щось трапляється сьогодні, так, а ти ж не знаєш, що там трапилося, і тебе не питають. А коли в якомусь діалозі виникає, що ось є певна потреба, так, а ти кажеш, ой, та почекай, та через декілька днів я тобі замовлю, а можливо, я там ще заказик зберу, так, а так ці засоби вже будуть, так, і я скажу, окей, ти хворієш, на тобі тримай. А далі на акції взяла в нас шампунь для волосся, взяла собі три штучки, адже в минулому місяці в мене замовляли достатньо багато, так? А тут я дивлюсь, що по акції, тож впевнена, що треба, якщо хтось не забере, то я їм скористаюся. І а, останнє, це наш акційний персик, а, теж три, три пляшечки. А, думала замовити шість, адже я знаю, що це діти вип'ють, вони дуже скучили, адже ми брали, напевно, чи червень, чи липень, там по акції був мед. Я тоді взяла шість штучок, і вже на сьогодні вони <laughs> останнє допивають і кажуть, лиш буде той персик, адже персик для них, них смачніший. Ось тепер буде. Ось, і подаруночок ел ар Go. А пам'ятаю, як був запуск цієї програми, так, для програми спортивного харчування. Я дуже хотіла, щоб воно в мене було. А, втім, я дуже полюбляю подаруночки, так? Адже коли ти власні кошти витрачаєш, то, ну, то таке, так? А подаруночки, то вже а, круто. А це для поновлення кісточок Картилаж не знаю, не знаю, розслаблення м'язів і набору м'язів. Саме після, після тренувань. Бачите, трійка намальована. Саме коли тренування закінчується, що в нього в складі? Так, енергетична кіль... цінність півтори тисячі кілоджоулів, клітковина, білки, вітамін Д, вітамін Е, вітамін С, рибофлавін, фолієва кислота, вітамін Б дванадцять, магній і цинк. Ось, і розбавляється у триста мілілітрів води або, ага, самостійно, або в шейкери. От, ну чудово, завтра якраз з чоловіком а, підемо на тренування, а він тренується завжди дуже активно, так що весь мокрий, тож спробуємо, як воно розслабляє м'язи, адже потім в нього <laughs> три дні відходняк від цього, так, все болить. Тож подивимось, як працює, а я вам потім розкажу, як на смак. Все, бувайте!